Якщо вісь обертання валу паралельна осям робочих органів або складає з ними кут менше сорока п'яти градусів, то такий насос називається аксіально-поршневим. Для того, щоб забезпечити лінійне переміщення поршнів при обертанні валу, необхідно нахилити блок циліндрів відносно осі обертання або нахилити диск, шайбу, на яку спирається поршень. В аксіально-поршневих насосах з похилим блоком осі робочих органів знаходяться під кутом до осі приводного вала. Цей кут визначає величину хода поршнів. У більшості конструкцій кут нахилу складає двадцять-тридцять градусів. При обертанні привідного вала кожен з поршнів переміщується в отворах ротора. Величина переміщення залежить від кута нахилу блока. Коли поршень рухається у зворотньому напрямку, об'єм робочої камери зменшується. Рідина через серповидні пази витіснюється. Отвори в роторі, в якому переміщуються поршні, розташовані рівномірно. Поки одні поршні витіснюють рідину, інші рухаються в зворотньому напрямку. Це забезпечує безперервну подачу робочої рідини насосам із зниженими пульсаціями. У аксіально-поршневих насосах з похилим диском вісі робочих органів паралельні до вісі приводного валу. Переміщення поршнів або плунжерів всередині ротора забезпечується похилою шайбою, на яку через толкателі спираються плунжери. Ротор зафіксований на валу за допомогою шпонки. Тому при обертанні приводного вала обертається і ротор, а разом з ним і плунжери. Плунжери при обертанні приводного вала обертаються в отворах ротора. При збільшенні робочої камери рідина заповнює її. Коли плунжер рухається у протилежному напрямку, рідина витіснюється у напорну магістраль. Більшість аксіально-поршневих машин обратимі, вони можуть виконувати функцію як насоса, так і гідромотора.